Вітаю! Які ж основні функції виконує накопичувальний договір страхування життя? Перше, це є збереження наших грошей. Адже ми всі вміємо заробляти гроші, але зберегти та примножити деколи це є вищий пілотаж. Отож, ми маємо можливість зберігати кошти дітям на навчання в майбутньому, чи на покупку квартири, автомобіля, чи відкриття власної справи. Також ми маємо можливість зберігати кошти та примножувати собі на гідний рівень життя в старості, тобто формувати власний капітал, створення власної недержавної пенсії. Це є альтернатива Державного пенсійного фонду. Друга важлива річ – це є фінансова безпека нашої родини. Ми фінансово захищені в наше застраховане життя. Це є один і найунікальніший <laughs> інструмент, який відрізняє збереження коштів в страховій компанії від будь-яких інших фінансових установ. І третє – це є медичний захист. Кажуть, що наша нація українців – це є нація джекпотів, тому що ми хочемо трішки попрацювати, садочок, школа, інститут, робота, тудим-сюдим і мільйонер. Але насправді не всіх так виходить в кінцевому результаті. Отож, життя будь-якої людини можна поділити на три основні періоди. Перше – це є навчання, далі ми йдемо на роботу заради грошей. І третій період, ми тут оптимісти написали відпочинок. Насправді дуже багато людей кажуть, що це є пенсія. І слово пенсія в нас асоціюється з біднотою. Але якщо говорити про іноземців і про їхніх пенсіонерів, то картинка в голові в нас чомусь асоціація зовсім інша. Вони всі веселі, вони всі доглянуті, вони всі ситі, вони відпочивають, вони дійсно насолоджуються життям, подорожують. Чому така різка відмінність? Мабуть, тому що вони протягом життя робили щось відмінне від наших пенсіонерів. І якщо нам, молоді, зараз нічого не змінити, тобто робити ті самі дії, що робили наші бабусі, дідусі і наші батьки, і очікувати в кінцевому результаті чогось іншого результату, якогось кращого, ну це не мудро. Згодіться, якщо є перша зарплата, то є і буде остання зарплата. По яких двох основних причинах може бути в людини остання зарплата? Дві основні причини – це є пенсійний вік, до якого ми більш-менш морально готуємося, і стан здоров'я. Кажуть, що старість – це не є вікове якесь обмеження, це є стан людини тоді, коли вона не може заробити собі на хліб. Отож, ця пенсія може прийти до людини в будь-який період, і в 20, і в 30, і в 40 років, ніхто не знає. Отож, коли ми перестаємо працювати, наші доходи точно не зростають, вони потихеньку опускаються. То як же зробити, що потрібно нам мати, так, щоб наш рівень життя не опустився, хоча б ми продовжили жити на тому рівні, на якому звикли? Нам потрібно тут мати якийсь капітал, якесь певне заощадження. Де ж його взяти?
Поки в нас є тих 30-40 років активного працездатного періоду, просто-напросто не всі гроші витрачати, а потихеньку формувати собі капітал. Як це практично робити? 10% від зарплати кожна абсолютно людина має змогу собі заощадити. Хтось від 10 тисяч гривень, хтось від 100 тисяч гривень, в кожного це індивідуально. І ці гроші в майбутньому можуть сформувати добру фінансову подушку. Хтось каже, мені і так не вистачає. Повірте мені, що чим більше ми заробляємо протягом життя, ми стараємося якомога більше заробляти, тим більше ми і витрачаємо. Це 100% правда, тому що в нас тоді зростають наші потреби. Ми стаємо більше подорожувати, ми краще харчуємося, ми вдіваємося кращий одяг якийсь і так далі. Тобто, чим більше ми заробляємо, тим більше ми витрачаємо. <laughs> Це таки може бути лінія безкінечна. Отож, на ринку України є багато різних фінансових установ. Будемо говорити про страхові компанії. Їх близько 40. Всі вони надійні. Є компанії українські, є іноземні, з іноземним капіталом, вони є всі надійні і виконують всі свої зобов'язання перед кожним із клієнтом. Але будемо говорити про компанію MetLife. Отож, вона на ринку України з 2002 року, в світі вона працює з 1868 року. Дивіться, це і три покоління, це 46 країн світу вона працює. Тобто це в той період мінялися і територіально країни, і валюта змінювалася, і війни є, і на даний момент є війна. Тобто це все надійно, і компанія працює, незважаючи ні на що. Як це ми можемо робити практично? Отож, своїх 10% ми взяли за приклад 36 тисяч гривень на 25 років. Дуже багато клієнтів кажуть, що тут буде нуль, тому що ми не вміємо так довгостроково зберігати кошти вдома. Шалена реклама, компетентні продавці, мінлива мода заставляють нас витрачати кошти, ні в якому разі не зберігати. Але якщо б ми це робили, ми б зберегли 750 тисяч гривень. Компанія користується цими коштами і ділиться з нами, з клієнтами, відсотком. Нехай це буде відсотків ще 1,5 мільйона. І в кінцевому результаті клієнт отримує 2 мільйони 250 тисяч гривень. Але якщо проводити індексацію, тобто збільшувати свої платежі, наприклад, один рік там 36 тисяч, потім 37, 38, 40 і так далі, тоді тут може бути значно більша сума. Плюс ще один важливий момент. Є податкова знижка 18%, якщо це є доросла програма, якщо це є програма відкрита на дитину, це є 9% податкової знижки. Якщо говорити про математику, то кожен шостий рік виходить це безкоштовно. Держава повертає 18% від суми накопичення, тобто від 30 тисяч гривень. Таким чином, ми формуємо собі добру фінансову подушку і паралельно В нас спрацьовує захист. Захист працює в нас по таких трьох основних моментах. Ви розумієте, що 25 років, який прописаний, це є довгий період часу, і з людиною може трапитись що завгодно. Наприклад, смерть по хворобі можлива? Можливо. Якщо так стається із членом сім'ї, доходи, правда, не зростають, вони опускаються. Якщо це смерть по нещасному випадку, різко і неочікувано, доходи опускаються різко. І дуже гірко, коли це смерть годувальника сім'ї, коли чоловік там телефонує дружині, готуй вечерю, через півгодини буду вдома, і ця людина потрапляє там ДТП, не там перейшов дорогу, і людини не стало. Тоді доходи, звичайно, різко неочікувано падають. І інвалідність. Якщо це був годувальник сім'ї, і він приносив гроші в сім'ю, фінансово забезпечував свою сім'ю, то сьогодні цю людину потрібно годувати, реанімувати, лікувати, доглядати, і часто доходи опускаються нижче рівня життя. От то як себе веде компанія, якщо людина мала такий страховий поліс? Візьмемо, наприклад, якась третя особа, ми не проектуємо це на себе, тому що в нас ціль зберегти кошти і примножити, і щоб в пенсійному віці ми себе почували впевнено, щоб ми жили не на 3D, дожити, доїсти, доносити, а дійсно ми собі могли гідно жити, тому що гроші, вони важливі, а особливо, коли їх немає в такий період. Отже, якщо людина, наприклад, один рік зберегла кошти в страховій компанії, другий, третій, і на третьому році захворіла і пішла з життя. Смерть по хворобі, то сім'я, спадкоємці, хто прописаний в договорі, отримує 750 тисяч гривень плюс відсотки за 3 роки, плюс індексація, якщо людина робила таку індексацію. Якщо це є смерть по нещасному випадку, це 2 мільйони 250 тисяч гривень плюс відсотки, плюс індексація. Якщо це є інвалідність, інвалідність нараховується від 0,5% до 99% втрати працездатності. Тобто кожен кісточка, кожен орган в нашому організмі має певний відсоток втрати працездатності. Якщо такий приклад втрата зору одного ока, наприклад, це є 50% втрати працездатності, це від цієї суми людина отримує 50% і за бажанням уже розпоряджається тими коштами, вставляє імплантант, живе за ці кошти, міняє, має можливість прожити і поміняти свою вид діяльності і так далі. Якщо це є 100% втрата працездатності, то компанія страхова бере на себе до кінця дії договору сплачувати ці страхові внески за людину. І людина в кінцевому результаті отримує ту суму, яку планувала заощадити, зберегти та примножити. Також важливий третій інструмент – це є медичне страхування. Зараз статистика дуже і дуже сумна. Якщо говорити про такі серйозні захворювання, як онкологія, інфаркти, інсульти, якщо інсульти, інфаркти траплялися в людей там 60+, То зараз люди 30-35 років вже починають хворіти на такі захворювання, тому що ситуація, яка є в країні, вона загострює всі хвороби, які є, додаються нові хвороби, утворюються, стреси, переживання, хвилювання, негативні емоції, страхи тільки підштовхують утворення тих неприємних захворювань. Отож, ми маємо можливість захистити себе. Що ми можемо обрати? Травми, опіки, переломи, хірургічне втручання, госпіталізація, оці критичні захворювання, де є онкологія, інфаркти, інсульти, серцево-судинні захворювання, ниркова недостатність. Тобто кожна людина собі формує певний пакет, на який вона розраховує і який вона хоче. Так само тут вказані мінімальні страхові суми. Тобто кожна людина обирає собі самостійно той пакет, який їй необхідно. Тут вказані мінімальні страхові суми, ці суми можна збільшувати, і від цих сум, від цього обраного пакету залежить оця сума, про яку ми з вами говорили. 6 тисяч гривень, в когось тут може бути 2 тисячі гривень, в когось 10 тисяч гривень. Це все дуже-дуже індивідуально і залежить від багатьох факторів. Отож, зберігаючи кошти в страховій компанії, в нас є три основні моменти. Це є збереження коштів, надійне збереження коштів під складний відсоток. Друге, це в нас є страхування життя. Наголошу, що це той інструмент, який відрізняє збереження коштів чи в банку, чи інвестування десь в акції, цінні папери, чи золото, чи криптовалюта. Тобто це той інструмент, який не дасть жоден із вище перелічених інструментів. Це страхування життя. Страхування життя, воно важливе фактично вже не для нас, а в більшій мірі для нашої сім'ї. Це фінансова подушка для нашої сім'ї в разі форс-мажору, в разі, якщо хтось не повернеться додому. Фінансово сім'я захищена. І третій момент – це є медичне страхування, яке ми обираємо добровільно, в залежності від своїх побажань. Отож, вибір за вами.